Привіт, друзі, ще раз. Е, Виявилося в деяких підписників питання. Зараз я на роботі. Малесеньке таке коротке відео запишу. Що, коли ви прилітаєте в Вінніпег, що вам робити? Йдете, шукаєте при виходу з аеропорта, коли заберете багаж, він невеликий в Вінніпезі, знаходите стійку, українську стійку, там з соняшниками, там будуть волонтери, вони вам допоможуть, вони визвуть вам шаттл, таксі з готелю, де буде місце. Якщо їх не буде, не завжди вони там є, там є но, но, стаціонарний номер телефону, там є е, люди, ой, кажу люди, там є ном, список номерів готелів, ви дзвоните самі по списку, питаєте, чи є місце. Якщо немає, наступний, наступний, поки не, не йдете. Якийсь із готелів вас обов'язково забере, він пришле за вами шаттл, він <clears throat> вас доставить в готель, він вам допоможе поселитися, цей готель, повністю вас поселить, все зробить. На другий день не тратьте час, ідете, якщо це не Best Western вас поселив, йдете в Best Western, записуєтеся зразу той самий день, можливо, можливо, через день-два, записуєтеся на те, щоб ви зробили S I N номер, без якого ви нічого далі не зможете зробити. Друге, це Health Card. І третє, запис на медкомісію. Це все, що треба вам знати про перший такий короткий крок, дуже важливий крок в вашому початку перебування <clears throat> в Канаді. Так що, друзі, ставимо вподобайку, підписуємося. Слава Україні! Україна переможе! Всім щасти!